Сьогодні ми з вами приготуємо дуже чіткі пельмені. Це буде необичний рецепт просто вареник або жарених. Це будуть жарені пельмені, але це буде вже з соусом, неймовірно буде такий. Ну, коротше, це буде смачно і просто. Максимально простий рецепт. Що нам треба зробити з самого початку? Ми беремо і ставимо сковородку гріти. Вона має бути дуже сильно розогріта. Поки вона гріється, підготуємо часник та цибулю. Все це беремо і нарізаємо на кубик. Цибуля. Коротше, сковорідка у нас вже досить сильно гаряча, прям дуже. І додаємо туди масло, олію. Масло то по-москальськи, а ми Україна все. Що тепер додаємо наші пельмешки. У мене вони досить такі конського розміру, так як люблю я. Я люблю не маленькі, а великі пельмені. Це ми робили самі. Самі. Виправте в коментарях. І кидаємо їх смажити. Обсмажуємо їх до золотистого кольору. Це десь займе 4-5 хвилин. Дивіться, яка красота в нас виходить. Помідори. Також нарізаємо їх на кубики. Чим менше, тим краще. Вони нам потрібні, щоб був ось така томатна нотка. Коротше, як наші пельмені от піджарились до такого золотистого кольору, додаємо наш чеснок і цибулю. Коли ви це додали, помішуйте чуть частіше, тому що може пригорати, а воно нам не потрібно. Аромат вже стоїть неймовірний. По спеціях я даю чорний перець, любиму свою спецію, у мене це спеція для курки і сіль. Можна ще паприку. Все, засипаємо і тушкуємо далі. По солі дивіться уважно, тому що якщо у вас солоний сир, то буде шанс, що ви пересолите, а воно нам не потрібно. Тепер додаємо наші помідори. Дивіться, яка красота виходить. Ось маю таку штучку. Це мені мій товариш зробив такий братський подгон, сухпайок канадської армії. Якщо вам цікаво відеообзор на цей сухпайок, коменти, і ми це обов'язково знімемо. Коротше, ми їх обжарили, додали всі наші інгредієнти і накрили кришкою, щоб воно потушкувалося на середньому вогні. Далі ми будемо заливати це все вершками і додавати якийсь сир. У мене це чеддер от такий тостовий. Беріть сир, той, який добре плавиться. От вам така порада.
Воно у нас розтушилось, помідори віддали свій сок. Воно вже виходить як в такому томатному соусі. І заливаємо все це вершками. У мене ось такі обичні до кави, 15%, але ви можете взяти жирніші.
Якщо вас цікавить, скільки чого я додаю в своїх рецептах, читайте опис або в інстаграмі мій. Переходіть, в інстаграмі дуже багато всякого, там прям дуже цікаво. І пельмені ми тушимо під кришкою десь 5, 6, 7 хвилин. Ну, в мене це зайняло 7. І додаємо наш сирок. Потім накриваємо все це кришкою і залишаємо ще десь на 3-4 хвилини, щоб було повністю готово. Все, вони повністю готові. Це вийшло дуже смачно і дуже круто. Викладаємо на тарілку або їмо прямо з сковородки, з пательні. Аромат просто бомба.
Жалко, що камера не передає запахи. Не можу говорити, бо куча слини. Треба попробувати. Це просто розйоб. Вибачаюсь за мат, але це неймовірно. Що я можу сказати про цю страву? Це просто смачно та швидко. Це все вийшло хвилин 15-20. Це уже в обалденному соусі. Це дуже смачно, дуже просто і повторить кожен. На вечір це досить жирно, звісно, але на компанію під пивко кращих пельмень ви не коштували. Якщо ви колись пробували кращі пельмені, то я вам не вірю. Всім смачного і всім до нових зустрічей!